Адріану Ліму звинувачують у тому, що вона одержима пластикою, і супермодель Victoria's Secret, Янгол Victoria's Secret відповіла хейтерам і показала своє фото без макіяжу. Великий скандал був із Адріаною Лімою, коли вона стала послом ФІФА і одразу потрапила моментально у скандал. Повний склад друзів прийшов провести Меттью Перрі в останню путь. Показали трейлер перезапуску «Погані дівчата», «Круті дівчата» або «Зіпсовані дівчиська». Журнал People визнав Патріка Демпсі найсексуальнішим чоловіком 2023 року. Дрейк згадав Тейлор Свіфт у своєму новому треку Red Button. Із життя пішов, на жаль, новий креативний директор бренду МОСКІНО. Хочу вам подарувати пораду від Брук ШИЛДС. Не пийте багато води, інакше ваші шанси зустріти Бредлі Купера різко зростуть. А ще їжте чіпси щодня. <laughs> Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Мене звуть Марина. Дуже дякую вам, що ви долучилися. Якщо теми відео для вас цікаві, будь ласка, коментуйте, давайте якийсь зворотній зв'язок, щоб я бачила, що теми вам резонують. Тож пропоную не затягувати, давайте розпочинати. Давайте трошки в режимі бліц поговоримо коротенько про те, що відбувалося, які цікавинки я для вас знайшла. По-перше, показали трейлер перезапуску «Погані дівчата», «Круті дівчата» або «Зіпсовані дівчиська». По-різному в українській локалізації цей фільм називається 2004 року. Культовий фільм початку 2000-х вирішили все-таки перезапустити, але не просто в вигляді фільму, а як мюзикл. Вийшов трейлер нового фільму, прем'єра його відбудеться 12 січня, тому всі, хто був фанатом цього фільму, будь ласка, записуйте, обводьте у календарі будь-яким фломастером цю дату, 12 січня. Тут, звичайно ж, будуть фірмові фразочки із оригіналу і ті ж самі імена героїв. Звичайно ж, як показує практика, перезапуски подібних фільмів або серіалів виходять набагато гірше, ніж перше джерело, але подивимося. Однозначно, це не зупиняє великих кінобосів і кіноробів від спроб заробити на ностальгії публіки. Тому, хто любить цей фільм, дайте знати в коментарях. Журнал People визнав Патріка Демпсі найсексуальнішим чоловіком 2023 року. Здається, що взагалі у 2023 році рейтинги з подібною назвою «Найсексуальніша жінка», «Найсексуальніший чоловік», вони взагалі мають піти у минуле кудись, але поки що цей жанр залишається дуже популярним. Всі ці рейтинги за ними слідкують. Видання People не перший раз складає свій рейтинг, свій перелік, а переможців ставить на свою обкладинку. 2023 року за версією журналу People найсексуальнішим чоловіком планети визнано актора і автогонщика Патріка Демпсі. Йому 57, він знімався у третій частині щоденника Бріджит Джонс, у серіалі «Анатомія пристрасті», ну і взагалі у багатьох інших проєктах. 57-річний Патрік Демпсі і названий найсексуальнішим чоловіком 2023 року за версією журналу People.
<laughs> Звичайно, всі, хто дивився фільм «Барбі», не згодні із цією позицією, тому що вони кажуть, а як же Кен, а як же Райан Гослінг? Цікавий момент, як викрутилися журнал People із цього каверзного підколу і неоднозначного запитання про їхнього фаворита, по яким критеріям це все оцінювалося. І після цього вони випустили якусь чи статтю, чи щось у цьому дусі, де сказали, що найсексуальніший чоловік – це Патрік Демпсі, а найсексуальніший Кен – це Райан Гослінг. <laughs> Чи згодні ви із перемогою Патріка Демпсі у такій номінації, як найгарячіший чоловік планети 2023 року? Напишіть у коментарях. У Америці пройшов гала-вечір журналу GQ. Звичайно, він взагалі вийшов не гіршим, ніж у Британії. Я вам покажу пару фотографій із цього івенту, де були дуже елегантні, стильні зірочки. Кім Кардашьян зі своїми дітьми, дуже милі Періс Хілтон і Дуа Ліпа. Пропоную подивитися на фотографії із цього івенту. ДРЕЙК згадав Тейлор Свіфт у своєму новому треку Red Button. Він сказав: «Тейлор Свіфт – єдина nigga, яку я коли-небудь оцінював. Тільки одна вона могла змусити мене випустити свій альбом трохи пізніше». ДРЕЙК розумів, <laughs> що фанати Тейлор просто зметуть всіх і вся, і ніяких рейтингів, і всі лідерські амбіції реперу треба буде засунути куди подалі, тому що фанати Тейлор просто прибирають з дороги всіх конкурентів. Тому ось така ремарка. Сумна новина із розряду неочікуваних: із життя пішов, на жаль, новий креативний директор бренду МОСКІНО Давіде Ренне. Його назначили на позицію всього за 10 днів до цього інциденту. У мережі пишуть, що причиною смерті, на жаль, став сердечний напад. Давіде було всього 46 років.
І ще коротко хочу вам подарувати пораду від Брук ШИЛДС. Брук ШИЛДС стала героїнею обкладинки журнала «Гламур», їй 58, але вона досі пам'ятає одну пікантну історію про те, як Брук зомліла у ресторані у Нью-Йорка. Ресторан називається «Лартузі». Опритомніла вже у швидкій допомозі, де прямо перед собою побачила обличчя Бредлі Купера. Виявляється, помічник артистки не зміг дозвонитися до її чоловіка, а Купер випадково виявився поруч. І чому все сталося, чому вона зомліла? Тому що лікарі констатували дефіцит натрію, зумовлений перебором із водою, і прописали їй їсти якомога більше чіпсів. <laughs> Друзі, пийте менше води, їжте більше чіпсів, можливо, щоб з'явився Бред Піт або найсексуальніший чоловік планети 2023 року Патрік Демпсі. <laughs> Кого б ви хотіли побачити, якщо зомлієте? А взагалі бережіть себе, бережіть своє здоров'я і давайте по головним темам. Поїхали! Ну що ж, весь світ прощається з Меттью Перрі, і, звичайно, на його похорони прибули всі друзі із касту серіалу. І кожен із них окремо виразив свою біль у своїх сторінках у Інстаграмі. Повний склад друзів прийшов провести Меттью Перрі в останню путь. Похорон актора пройшов у парку недалеко від студії Warner Brothers, де знімався цей легендарний серіал. Як ви вже знаєте, ми обговорювали це в одному з відео. Меттью страждав від самотності, він дуже мріяв про сім'ю, але так і не створив її. Він вірив, що зміг би стати приголомшливим батьком, але довгі роки боротьби зі своїми демонами та зламана самооцінка йому дуже сильно заважали жити. У мемуарах Меттью Перрі відверто зізнався у самосаботажі відносин, у страху відкритися іншій людині, у боязні бути відкинутим, у боязні справжнього кохання. І знаєте, Меттью Перрі все одно не пішов просто так, у нього залишилася спадщина, це його фонд Меттью Перрі, мета фонду – допомогти людям, які, як і він сам, зіткнулися із залежностями. До речі, є такий цікавий факт про те, що Меттью Перрі сам попросив сценаристів, друзів вирізати сюжетну лінію, у якій його персонаж Чендлер зраджує Моніці, бо він боявся, що глядачі ніколи йому цього не пробачать. КОРТНІ КОКС, яка грала Моніку, віддала шану своєму колезі по фільму «Друзі» Меттью Перрі і сказала: «Я така вдячна за кожен момент, який я прожила з тобою, Метті. Я сумую за тобою щодня. Коли ти працюєш з кимось так тісно, як з Меттью, з'являються тисячі моментів, якими ти хочеш поділитися. Зараз я хочу розповісти один із моїх улюблених. Трохи передісторії. У Чендлера і Моніки мав бути роман на одну ніч у Лондоні. Але через реакцію публіки це стало початком їхньої історії кохання. У тій сцені, перш ніж ми почали знімати, він пошепки запропонував мені сказати одну кумедну фразу. Він часто робив такі речі. Він був смішним і був добрим. І вона виклала на своїй сторінці в Інстаграм цей уривок із фільму «Друзі». Звичайно ж, не міг не відгукнутися на таку подію його друг Мет ЛеБлан. Актор написав таке прощальне послання своєму колезі, своєму другові Меттью Перрі у одному із постів в Інстаграм. Меттью, з тяжким серцем я прощаюся з тобою. Дні, які ми провели разом, одні з найкращих у моєму житті. Було честю зніматися з тобою і називати тебе другом. Я завжди згадуватиму про тебе з посмішкою і ніколи не забуду тебе. Ніколи. Розправ свої крила і лети, брате. Ти нарешті вільний. Люблю тебе сильно. І, здається, ті $20, які ти позичив у мене, тепер точно залишаться в тебе. Навіть я, читаючи ці слова, не можу стримати сліз, тому що це дуже боляче втрачати людину. Навіть якщо ти її не знав, але коли про людину відзиваються таким чином, це багато про що значить. Якщо ви не знали, Меттью Перрі був у відносинах, у стосунках дуже коротких із Джулією Робертс. У своїх мемуарах «Друзі, кохані і одна велика жахлива річ» 53-річний актор відверто розповідав про те, як його власні душевні муки призвели до, на жаль, до розриву цих стосунків. За словами Меттью Перрі, він завжди відчував, що ніколи не буде достатньо гарним для неї. Меттью Перрі зізнавався: «Зустрічатися з Джулією Робертс було надто важко для мене. Я постійно був упевнений в тому, що вона збирається порвати зі мною. Тому, замість того, аби змиритися з неминучою агонією втрати, я сам розлучився із прекрасною і блискучою Джулією Робертс». Меттью Перрі і Джулія Робертс почали зустрічатися у 90-х роках після того, як зірка красуні взяла участь у зйомці одного із епізодів серіалу «Друзі», але розлучилися лише через кілька місяців їхніх стосунків. Гарна була пара, але, на жаль, не склалося, а може навіть і на краще. Друзі, і остання тема, яку хочу з вами обговорити, давайте поговоримо про Адріану Ліму, про її пластику, про те, чому так незадоволені її поведінкою. Зараз все розкажу. Адріана Ліма – це зірка, це одна із янголів Victoria's Secret, яка мала неперевершену кар'єру, займалася там боксом, показувала свою ідеальну форму і зараз на контрасті дуже сильно відрізняється те, як вона переробила себе після народження дітей, як вона зараз виглядає, і багато шанувальників її творчості взагалі її не впізнають і через це дуже критикують. При тому Адріану Ліму звинувачують у тому, що вона одержима пластикою, і супермодель Victoria's Secret, Янгол Victoria's Secret АДРІАНА ЛІМА відповіла хейтерам і показала своє фото без макіяжу. Після появи Адріани Ліми на прем'єрі фільму «Голодні ігри. Балада про співочих птахів і зміїв», яка відбулася у Лос-Анджелесі, на багатодітну маму і на колишню супермодель обрушився <laughs> величезний шквал критики за те, що у неї перебір із пластикою, що вона одержима цим, що вона вже настільки підтягнула верхню третину свого обличчя, що просто цей ефект очей, який їй не личить, і, коротше, люди, фанати її творчості, які знали її як неймовірну супермодель, таку дуже бадьору, дуже живу, активну, одним словом, її не впізнають. Бразильська модель все-таки вирішила відповісти хейтерам після її чергового виходу в світ, де дівчину звинуватили у зловживанні філерами і зловживанні пластикою обличчя. Зовнішній вигляд моделі викликав питання у публіки, бо думки розійшлися. Можливо, вона зробила операцію лисячі очі або броуліфт – це переміщення верхнього кута очей у більш високе положення, або, можливо, обличчя дуже сильно набрякло через надмірну кількість ін'єкцій і філерів, можливо, просто невдалий макіяж. Думки розділилися. У своєму інстаграм АДРІАНА ЛІМА розізлилася <laughs> на цей весь хейт, на весь потік негативних коментарів, які посипалися на неї, і показала своє фото без макіяжу. Адріана написала так: «Обличчя втомленої мами однієї дівчинки-підлітка, двох дошкільнят і одного активного однорічного хлопчика, який вчиться ходити, і ще трьох собак. Дякую за занепокоєння». Слава Богу, що на тих фотографій не видно цих злощасних лисячих очей. Швидше за все, вважають, що візажист просто настільки сильно перестаралася і з макіяжем або використала спеціальні ліфтинг-пластирі для обличчя, інколи таке використовують, але фінальний результат же ж бачила Адріана Ліма. Вона <laughs> розуміла, що вона йде з таким візуалом на червону доріжку, де однозначно будуть оцінювати її зовнішню складову, тому що як не крути, скільки б років не пройшло, якщо ти в статусі навіть екс-Янгола Victoria's Secret, екс-супермоделі, все одно всі будуть оцінювати тебе, порівнювати тебе. Дуже яскравий приклад, наприклад, із Ліндою Євангелістою, яка дуже багато пластичних операцій на своєму обличчі зі своїм тілом зробила, але там дуже погана історія з нею відбулася. Це була топова супермодель, яка прийшла на відкачування жиру, і, на жаль, вона була однією із того мізерного відсотку людям, яким не можна було робити цю процедуру. І у неї відбулися зовсім інші процеси, що призвело до дуже плачевних результатів. Розумію, наприклад, Лінду Євангелісту, яка зараз бореться з цим, яка навіть відкрито розказала, що вона переживає онкологію, що вона просто в розпачі від того, як вона виглядає і як вона намагається врятувати взагалі себе, витягнути себе з цієї депресії, скільки вона з цим жила, скільки вона судилася. Але у Адріани Ліми, мені здається, трішки інша історія. І тут уже йде річ про одержимість пластикою. Не всі люблять Адріану Ліму, але варто сказати, що її зовнішність для багатьох, особливо для чоловічої частини аудиторії, взагалі виявлялася дуже привабливою, вона дуже подобалася візуально. І ще після всіх цих пластик, <laughs> в яких її звинувачують, які просто дуже наглядно видно, підтяжки, блефаропластика, ліфтинги. Багато хто сперечається з цього приводу і каже, що Адріані Лімі потрібно було зробити буквально декілька акцентів, зважаючи на те, що вона підтягнула всю верхню третину свого обличчя.
Я сподіваюся, по-перше, що вона <laughs> більше ніколи в житті не повернеться до цього візажиста, тому що те, що зробила візажист для червоної доріжки, виглядає просто фатально. На фото зі сторіс, яке вона долучила, де вона відповідає всім хейтерам, що вона мати втомлена від цієї буденності, вона виглядає реально років на 10 молодшою. До речі, великий скандал був із Адріаною Лімою, коли вона стала послом ФІФА і одразу потрапила моментально у скандал. Що сталося? Навесні було призначено послом уболівальників Міжнародної федерації футболу. Що думали ФІФА, коли назначали Адріану на цю позицію? Влітку мав відбутися жіночий чемпіонат світу 2023 з футболу. Турнір відбувся у Австралії, в Новій Зеландії, і більшість уболівальників мають убогі уявлення про жіночий футбол. Хоча це досить масштабна, велика індустрія із позитивною динамікою розвитку, з чудовими спортсменками, з дуже креативним підходом. Ідея залучення додаткової уваги до жіночого футболу сама по собі непогана. Але проблема була в тому, кого вони <laughs> обрали. Якщо стати у позицію ФІФА, то можна зрозуміти їхню логіку, для чого запрошувати знаменитість на посаду посла. Звичайно ж, це інфлюенс, звичайно ж, це освітлення цієї проблеми, звичайно, освітлення більшої інформації про жіночий футбол, про те, що жінки також грають в футбол, про те, що у них навіть є окремий чемпіонат світу з футболу. І при тому, що більшість чоловіків знають Адріану Ліму як одну із найпривабливіших дівчат планети. Раніше такою точно вона була. Мені здається, що замість того, аби обрати людину, яка буде корелювати із жіночим футболом, ФІФА вирішили піти легшим шляхом і замість того, аби призначити на посаду когось із всесвітньо відомих футболісток, чомусь федерація звернулася за допомогою до призабутої вже колишньої моделі, яка абсолютно ніяк не асоціюється із футболом. Логіка також у ФІФА була така, що Адріана Ліма вважається однією із вболівальниць італійського клубу «Інтера» і ще з того часу, як у його складі виступав Роналду. І в них, напевно, був розрахунок на те, що її віддані вболівальники і що їх дуже багато, вони прийдуть і будуть цікавитися жіночим футболом. Глава Women's Sport Australia Джен Дорман задавала таке питання. Якщо йдеться про просування чоловічих турнірів, на постері з'являється Кріштіану Роналду. У рекламі Ліонель Мессі або Кіліан Мбаппе. Але для популяризації жіночого футболу чомусь вирішили обрати супермодель. Навіщо, якщо можна було запросити Меган Рапіно чи Сем Керр, будь-яку спортсменку, яка заслужила міжнародне визнання завдяки своєму вкладу у цей вид спорту? Звичайно ж, представниці жіночого футболу справедливо образилися на рішення ФІФА, і це стало лише однією із проблем, тому що до провалу додалися виявлені раніше висловлювання Адріани Ліми на теми, які у суспільстві або вимагають чіткої позиції, або табуйовані, і про них взагалі навіть не починають розмову. Я нагадаю, що ще в 2006 році АДРІАНА ЛІМА назвала аборти злочином. Тоді їй це здалося сміливим висловом, але зараз ці слова можуть поставити пляму на репутації колишньої моделі. Тим паче зараз на тлі загального невдоволення призначенням бразильської моделі їй, звичайно ж, згадали цей старий вислів. Через Адріану, через її висловлювання, через її призначення довелося віддуватися прес-аташе моделі, яка запевнила, що за останні роки АДРІАНА ЛІМА багато чого переосмислила в житті, вона зовсім інакше дивиться на проблему абортів, дивиться на рух ЛГБТQ+ і взагалі по-іншому зараз до цього всього відноситься. Що хочу сказати, що рішення долучити Адріану Ліму, а не якусь імениту спортсменку, переможницю до цієї посади, виявилося просто провальним. Я розумію, що АДРІАНА ЛІМА вже вручила нагороду вболівальникам збірної Аргентини за їхню поведінку під час Кубка світу в 2022 році у Катарі. У 2023 року вона була куратором фестивалю для фанатів під час жіночого чемпіонату світу, але, по суті, це нічого взагалі не дало футболу. По-перше, Адріана візуально зараз виглядає не так привабливо, як раніше, і плюс невдале управлінське рішення не принесли нічого гарного для світу футболу. Що думаєте відносно зовнішності Адріани Ліми? <laughs> Що думаєте відносно скандалу із її назначенням на посаду посла ФІФА? Що думаєте відносно її висказувань? Звичайно ж, мені здається, що у Адріани Ліми, як у супермоделі, мами 4 і дітей і 3 собак, однозначно є помічники, бо час на те, щоб кроїти себе, в неї є. Не знаю, що думаєте. Візуально я сподіваюся, що вона зупиниться, але мені здається, що коли ти вже стільки на собі переробив, то дуже важко сказати стоп і якось об'єктивно оцінити свою зовнішність. Тому цікаво, що думаєте ви, як вам зовнішність Адріани Ліми зараз? Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Дякую, що долучилися. Дякую за ваші коментарі, підписки, за зворотній зв'язок. Ви мене дуже сильно надихаєте. Нагадую вам про підтримку хлопців і дівчат, найсміливіших людей нашої країни, які захищають, виборюють нашу перемогу, перемогу нашої країни. І хочу попросити вас долучитися до ініціативи підтримки наших бездомних домашніх тварин, які дуже сильно потребують допомоги. Будь ласка, якщо можете, гривнею, кормом, інформацією, донатом, розголосом, будь ласка, долучайтеся, відкривайте своє серце до добра. На сьогодні це все. Буду чекати на вас у новому відео. До зустрічі!